Вітаю, шановні глядачі, всім миру, добра, здоров'я. На ваше прохання ділюся з вами рецептом перцю в томаті, перець шматочками. Така виходить дуже смачна підлива із помідорчиків, а перець, який тут смак, незрівняний. Перевірений рецепт, готую вже цей перчик не один рік і не по одній порції, так як нам смакує до всього цей перчик, особливо до м'яса, до макаронів, картопельки. Нам потрібно 2 кг помідорів, 2 кг перцю. Помідори я вже перекрутила на м'ясорубку. Перець 2 кг неочищеного, але я його вже почистила, порізала на такі гарні великі шматочки. Перекручені помідори додаємо 2 столові ложки солі, склянка цукру, склянка на 200 грам, 2 головки часнику, такі взяла великі, гарні головки, 60 грам соняшникової олії, звичайна, без запаху. Оцет будемо додавати пізніше. Ставимо на вогонь і з часу закипання буду варити 20 хвилин. Тепер додаємо кришений перчик. Один упав. Будемо це все готувати. По рецепту вказано 30 хвилин. Та потрібно куштувати. Того року варила, і у мене кожен раз було по-різному. Один раз варила 50 хвилин, другий раз 40 хвилин. Ну, тобто будемо куштувати, щоб перець був не сирий і не розварений. Перець кипить 15 хвилин, тоді я додаю оцет 100 мл, 9%. Як же він пахне на всю хату, цей перчик. Сьогодні він в мене зварився взагалі за 20 хвилин. То по 50 хвилин варила, а сьогодні 20 хвилин. Ну, отак, потрібно за ним дивитися, щоб він не розварився. Ну що ж, тепер розливаємо по баночкам, закатуємо, гарненько накриємо, щоб охолов. Зберігається чудово в будинку. Всім смачного!